Всім доброго ранку. Снідаю, вже з'їла шматочок. Вчора робила на ніч торт, щоб настоявся. На ранок до кави, а світла немає, так що поки що без кави. Ну, я вже і вчора пробу зняла в десять вечора. І зараз. Скільки зараз? дев'ять сорок п'ять ранку. Також уже з'їла шматочок. Експериментую з яблучною клітковиною. Все те саме брала. Дві ложки яблучної клітковини, соєвий ізолят. Все те саме, що як на кекси. Тільки спекла таким бісквітиком, розрізала на три, взяла йогурт, той, що я вчора купувала, один і шість, додала трішки восьмивідсоткового, лимонної цедри, лимонного соку і цукрозамінника. Все, ото такий в мене був крем. Ото мені так прийшло в голову. Коржик цей швидко спікся, двадцять хвилин і готово. Трішки-трішки ще я його молоком змазувала, ну, щоб сочніше було. І все. Шкода, що не було сиру кисломолочного. Так би крем вийшов би густіший. Його більше було б. А то ось виходить, що його дуже-дуже мало. Дуже мало. Але смачно. Колись такий крем я робила, тільки зі сметани. Це ще років п'ять назад. Сметану відкидали на марлю, сироватка стікала. Була густа сметана, туди також цедри, соку лимона. Тоді ще був у мене цукор. Якось раніше такий крем робила. А це думаю, чого не спробувати з йогурту. Ну, я перед цим, ще як купувала йогурт, в мене залишалося в банці, туди просто соку лимонного, цедри і цукрозамінника, і ложку висівок. Ото такий робила собі йогурт. Мені смачно, мені сподобалось, так само, як хто не знає, куди дівати висівки. М. Смачно. Кави не вистачає. Не вистачає кави. М. Бо крем цей рідкуватий, він ось і в тарілочці. Але смачно. Реально смачно. За рахунок цього крему, то смачно. От вам і солодке. Їж і худни. Кому хочеться солодкого, його треба просто готувати. Готувати і їсти, і худнути, і все. Так, зараз коментарі почитаю. Якщо ось з такого тортика залишився шматочок. Але смачно.
<clears throat> Так. Коментарі. Яна, таке враження, що ви забули зважуватися. Ні, не забула. Зважуюся. Е, Я була підписана на вас, е, наблюдала, як знижується вага після деяких продуктів і навіть почала з вами. А зараз ви тільки розпаковки і приготування їжі. Е, Дуже жаль. Ну, це ж таке. Щось трапилося вже. Цілий ранок якісь чи скорі, чи пожарки їздять. Ну, це ж таке. Все по можливості, вага в мене зараз уже так не сходить, як це ж було тоді. А так я все розповідаю. Картоплю їла, плюси, алкоголь пила, плюси, фрукти поїм, плюси. Це ж таке. А результат за місяць буде. За місяць результат покажу. Так, я була підписана на вас, на як знижується після деяких продуктів, навіть почала з вами. Ну, це ж таке. У кожного буде... Кран потемнів. У кожного вага буде по-своєму сходити, щоб навіть ми можемо їсти однакову їжу. Так, щиро дякую. Лариса, про- прочитала, що протеїн ляний для набору маси тіла. Так весь протеїн буде для набору маси, якщо його бездурно їсти відрами. Для цього є норма. І люди там, що займаються, да? Нарощують м'язи, у них своя норма. Людина, яка худне, має споживати не, не ту ж кількість, що спортсмени. Все має бути в міру. Все в міру. Все в міру. Що воно все приходить? А, з нової почти посилки забирати треба. Так. Щиро дякую, Оксана, молодець. Яна, не лінуйся, експериментуєш смачно, п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Ну, треба щось робити, треба щось пробувати нове, бо я ж кажу, одне й те саме набридає просто. Просто набридає. І це не те, що я там хочу піти і купити, я не знаю, якоїсь домашньої ковбаси зі свинини. Ні, я й того не хочу. У мене й на те бажання немає. Зараз в мене таке, що я сама не знаю, що я хочу. Так. Щиро дякую. Ніна, багато сердечок, дуже гарно виглядаєте. Щиро, щиро дякую вам. Так, Данік, Любов, привіт. Суміш фруктову купувала і додавала кисломолочний сир. Мені кислило, бо цукор не додавала, але зайшло, бо сам сир набридає їсти. Так, все воно потрішку з часом набридає. Фруктова суміш. Я не знаю, що таке фруктова суміш. Я не бачила, де воно. Де продається фруктова суміш? Щоб додавати. А, фруктова суміш це там, може, де курага, ізюм. В окремих пакетах іде. А так, щоб суміш, не знаю, не бачила. Або не звертала ніде увагу. Так, щиро дякую. Так. Шепшинка, якщо порівнювати стевію в зеленій і рожевій упаковці, чи є відмінність? Яка краще? Я брала обидві, різниці не помітила. Дякую, Яно, за ваше відео. Е, я скажу так, та, що в рожевій, в мене ця чашка моя здорова, да, там триста тридцять мілілітрів. Я кладу чайну ложку з гіркою, невеликою. Ото на велику чашку чаю, і воно мені солодке, прям, ну, солодке добре. Якщо я беру зелену, ну, цю стевію, що в зеленій, в зеленому пакуванні, такий номер не проходить. Я одну кладу, воно мені таке єлі-єлі десь далеко. Так що я зрозуміла, що рожева, вона просто солодша. Мені ще та, ще та подобається. Мені нормально.
Так. Лариса, мені в зеленій краще. Мені в зеленій подобається там структура така, як у звичайного цукру. І все. А та, що рожева, вона така вже як більше до пудри схожа. Щиро дякую. Так. Люба, вітаю, Яночка. Дякую, я вас вітаю. Щось пішли у мене відео, не відео, звук є, відео відсутнє. Можливо, треба перезагружати, заново перезаходити, бо зараз ще й з інтернетом дурниця. Сьогодні вимкнули світло, думаю, зайду, подивлюся графік. Все є, а там, де картинки з графіками, взагалі не, не відкривається. Підвисає. Та і такий звичайний інтернет. Також з перебоями. Так, щиро дякую. І... Так, Ірина, вітаю, смачного, три сердечки. Щиро дякую. Купила в А Т Б акційну стевію, попробувала просто так, не гірчить, солоденька. В каві не можу зрозуміти. Одна друга чайної ложки, наче як гірчить. Можливо, це сама кава, бо зараз п'ю розчинну і без цукру, само собою. То буду іноді стевію додавати. Можливо, треба звикнути. Тому що в каві, коли я кладу стевію, мені наче смак трішки інший. Коли я додаю оцей цукрозамінник, я тоді взагалі змін ніяких не помічаю, наче я просто поклала звичайного цукру. Так, щиро дякую. Ось Анна пише, п'ю розчинну каву зі стевією, мені подобається і не гірчить. Так, щиро дякую. Анжеліка, смачного, п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Наталя, рада бачити, нехай всі покупки виявляться корисними. Три сердечки, щиро, щиро дякую. Ще не все з того попробувала. Ще в мене протеїн ляний стоїть. Що ще? А, і ростки ячменю. Ще не відкривала. Увліклася тим яблучною той клітковиною. Завжди хочеться сказати яблучний протеїн. Не знаю чому. А воно яблучна клітковина. Ото все до неї звикаю. Чаклую. Я не знаю, на смак вона мені непогана. Непогана. От скільки днів я вже, да, їм продукти з додаванням цієї клітковини, то якогось такого, що після того їсти хочеться, ні, немає, немає. Ну, але це ж поки там я день, два, три. А як далі буде, я скажу, якщо в мене після цієї клітковини яблучної буде якийсь там чи жир відкриватися, неважливо, від будь-яких продуктів, які я буду, да, вводити до свого раціону. Якщо вони будуть давати якийсь збій, то я про це скажу і сама більше його не купуватиму. Тому що мені таке не треба. Чому я не їм там і картоплі, да, от, як тоді поїла картоплю, те, що плюс пішов, ладно, це одне, можна там спихнути на що завгодно. А те, що після прийому картоплі мені знову хочеться їсти, а це ненормально. Це зовсім геть ненормально. Мені таке не подобається. І тому будь-який продукт, який буде в мене викликати оце відчуття постійного голоду, я його просто прибиратиму. От і все. Так. Все. Можливо, пізніше, якщо час буде, ще почитаю коментарі. Бо треба потихеньку збиратися. Все, всім гарного тихого дня і гарних схуднень.